З нагоди Дня фізичної культури та спорту України у Коростенській міській раді привітали спортсменів, тренерів, вчителів фізичної культури, ветеранів спорту та прихильників здорового способу життя.
Ми традиційно спортивне місто, спортивна територіальна громада і маємо ряд успіхів на протязі багато-багато років. Хочу сказати гарні теплі слова на адресу наших чемпіонів і світу, і Європи, і України, і області, просто всіх тих, хто прославляє нашу територіальну громаду, наше місто. Завдячуючи вам, ми являємося містом живим, містом перспективним, містом, яке розвивається.
Коростенці отримали грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради, подяки міського голови, грамоти управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації, подяки Коростенської районної військової адміністрації.
Від свого імені особистого, від колективу Коростенської районної адміністрації я хочу висловити <clears throat> щирі слова вдячності, що ви сьогодні в тилу прикладаєте максимум зусиль, щоб наші з вами діти, скажімо так, не займалися на вулиці дурницями, а просто втілювали в собі оті риси перемоги, які на сьогодні повинні бути притаманними кожному з нас і нашим дітям.
За високі спортивні досягнення, активну участь у громадському житті та з нагоди Дня фізичної культури та спорту України деяких спортсменів було нагороджено стипендіями. За виконання норм та вимог єдиної спортивної класифікації України звання та посвідчення майстра спорту України з пара-армреслінгу отримали Олена Кондратенко та Олексій Лесько. До привітань також долучилися коростенські музичні виконавці.